Під час дронової атаки дуже потужний удар прийшовся безпосередньо на Одеську область, Одеський район і навіть сам обласний центр. Безпосередньо в передмісті Одеси збитий вже дрон впав на дачне поселення, де були пошкоджені відповідно і будівлі, і, на жаль, зафіксовано було загибель однієї людини, ще одна людина померла вже в лікарні, і ще три отримали медичну допомогу, двоє з яких лікуються амбулаторно, підліток 17-річний залишився в лікарні.
Він впав якраз на нашу дачу, тому наша дача була перша. Я схватила дитину за руку, ми встигли добігти до їдальні, до середньої кімнати, і все, і нас завалило. Завалило, як ми <laughs> вийшли, вилізли, виповзли, я не знаю, але слава Богу, що живі. Син в лікарні, тому що в нього трошки більше осколок, і ноги, і спина, і голова. І зараз він ще в лікарні, ще пару днів буде в лікарні.
В этом году как-то все очень старались украсить вот свой быт, свой дом. Все старались, все разрушено, просто ничего. Строилось годами, и в одно мгновение ничего.
Ми продемонстрували, що насправді несе за собою уламки збитого дрону. Вони ще палають, вони, потрапляючи на такі будівлі, до прикладу, на будь-які інші об'єкти, можуть завдавати дуже суттєвої шкоди.